Саурон вважає себе володарем усього середзем'я. Він хоче правити ним не тільки завоювавши землі, а й підкоривши розум усіх народів, що тут мешкають. І для цього йому не військо потрібне. Ні! А персні прайм представляє. Ухваливши рішення вдягнути персні, ви всі стали його поплічниками. Я знаю, ти вважаєш, що цей перстень мене дурить, але я вірю, що він направляє мене. Все це може бути його задумом. Ці персні засіб здобуття влади, їх необхідно знищити. Ми обговоримо персні, щойно ти відповіси на запитання. Хто цей чоловік? Це не чоловік. Він ошукав мене. Він Саурон. О, як мені тебе називати? Дароносець. Наше діло розпочати. Я перетнула гори і постелі, щоб допомогти другу знайти свою долю, від якої може залежати доля світу. Чи це моя задача зупинити пожежу? Чи це моя задача протистояти саурону? Спроба обдурити смерть може привести до ще більшої катастрофи. Батьку. Зніми перстень. 29 серпня. Мені страшно, дуріне. Де пов'яже їх. Кожна душа у середзем'ї у небезпеці. Ти покинеш їх на погибель. Ні, що ти зробив зі мною. <рес> Залишся урона мені. Обіцяй мені, Елронде. Що не зупиниться, доки його не знищиш? Прощення потребує цілої епохи. Потрібна твоя сокира, старий друже. Вийтеся зі мною! Бийтеся з нашими друзями! Коли опускається темрява, завжди є ті, хто підводиться. Ісцяє. Ти віддаси мені Дев'ятьох. Курс не гудатий! Володар перснів. Персні влади. Новий сезон 29 серпня.